Привіт! Це відео не огляд, а скоріше такий міні-подкаст. Хочу поговорити трішки про картку Trustee, огляд якої вже був на каналі. Якщо хтось пропустив, то це криптокартка. Нещодавно вони оновились, оновили застосунок і запустили фізичну картку, додали персональний IBAN рахунок, також оновили реферальну програму, і тепер вона цікава і для тих, хто відкриває картку, тому також розповім, як отримати бонус в 5 євро. Якщо коротко про застосунок, то окрім оновлення дизайну, там ще додали різні функції, наприклад, динамічний CVV, як в Монобанк, налаштування лімітів, відслідковування і керування підписками, додали зміну скінів, прикрутили функцію переказів людям, які поруч, але я що в Монобанк, наприклад, Shake to Pay не користувався, так і тут теж сумніваюся, що буду цим користуватись. Новий дизайн мені в принципі подобається, з головного екрану можна швидко дістатись майже всюди, хоча я не скажу, що старий дизайн мені якось не подобався. Але на цьому я тут зупинятись не буду, а перейду до фізичної картки, тому що мені якраз було цікаво дізнатись про фізичну картку. Але так виявилося, що пластикову картку на даний момент можна замовити тільки в межах ЄС, тобто доставка в Україну не працює. І якщо ви планували собі, наприклад, відкрити саме фізичну картку, то це або замовляти на адресу друзів чи родичів, які за кордоном, а потім вони вам перешлють в Україну, або, можливо, спробувати через службу доставки типу NP Shopping або Міст. Але особисто я поки що не пробував, тому не знаю, чи спрацює такий варіант, щоб, наприклад, вказати адресу, яку дає NP Shopping, і замовити картку туди, а потім переслати собі в Україну. Якщо ви раптом вже тестували такий варіант, то, будь ласка, напишіть про свої результати в коментарях. Як показали на презентації, що випуск фізичної картки коштує 25 євро, що немало, тому просто так її замовляти, аби було, мабуть, нераціонально, і в більшості випадків вона, скоріш за все, вам і не знадобиться, але є пару варіантів. Наприклад, найперше, що спадає на думку, це зняття готівки в банкоматах без NFC, якщо для вас це актуально. Тому що, наприклад, не всі банкомати мають NFC, якщо у вас віртуальна картка, то зняти готівку у вас не вийде. Таким чином, фізична картка це питання вирішила. І зараз розповім про ще один нюанс, який фізична картка має виправити. Я в Телеграмі писав про цей нюанс, що хотів додати картку як спосіб оплати в iOS, але зробити це в мене не вийшло, картка не приймалась і в підтримці написали, що, на жаль, підв'язка нашої картки на цьому сервісі поки неможлива. Скоріше за все, що сервіс американський, для нього є важливою частиною білінг-адреса, яку ми, на жаль, не надаємо, оскільки картка віртуальна. Надалі ми випустимо фізичну картку і проблема буде вирішена. Якщо я не помиляюся, ще є деякі сервіси, які також можуть не приймати таку картку, їх начебто небагато, але, як бачите, вони є. Якщо стикались з таким, то, будь ласка, напишіть, які ще сервіси не приймають цю картку. В Play Market я цією карткою оплачував без проблем, тобто оплата проходила, але ось я тоді хотів, здається, щось купити через iTunes і хотів якраз прив'язати картку, і це мені не вдалося. Тому я, можливо, собі б хотів взяти фізичну картку для вирішення такої проблеми, щоб точно знати, що я можу, наприклад, оплачувати нею будь-де. Але навіть не знаю, чи чекати, коли це стане нормально доступно для замовлення в Україну, чи спробувати обійти це через ті варіанти, які я згадував раніше.
До речі, мені ще нещодавно писали і під оглядом, і в телеграм-каналі, що не дає навіть відкрити віртуальну картку, бо просить прописку ЄС, але якщо правильно зрозумів, то для відкриття віртуальної картки можна просто вказати будь-яку адресу в ЄС. Спробуйте і напишіть, чи спрацював у вас такий варіант, якщо також ви не змогли відкрити віртуальну картку. Тому що коли я відкривав картку, я таких нюансів не пригадую, хоча в мене це було, звісно, давненько вже. Стосовно того, чи вигідно нею розраховуватись в гривні, я розповідав в огляді і зараз навряд чи щось змінилось, тому в ідеалі оплачувати цією карткою покупки в євро, бо в неї базова валюта євро. Ну і якщо ви розраховуєтесь, наприклад, українськими банками, то зараз багато банків дають кешбек, тобто різниця може бути суттєва і, наприклад, там біля 5%, якщо просто порівняти з продажем USDT через P2P, а потім ще ж і оплата українською карткою дає кешбек, тобто різниця може там бути і 10%. До речі, в Trustee Plus є вже своя P2P платформа, але я нею не користувався і, здається, все ж на Binance курс буде цікавішим, виправте, якщо я помиляюсь. Особисто я цією карткою користуюся, але частіше за все це оплата якихось дрібних, іноді не дуже, покупок на AliExpress чи покупка якогось софту, наприклад, в Play Market, просто щоб не відносити цю покупку до загальних витрат. Отакий у мене лайфхак, як приховати зайві витрати. А в гривні я вже й не пригадаю, коли нею щось оплачував. Також, як я вже згадував, тепер зробили персональний IBAN рахунок для отримання переказів або їх надсилання, ну і за отримання переказу комісія буде 0,5% плюс 0,2 євро. Теж за весь час мені така можливість поки що не потрібна була, але все одно добре, що це додали. Стосовно реферальної програми, вони її оновили і трішки прокачали. Тепер за запрошення друга ви, як і раніше, отримаєте відсоток там 20 і 25% від комісії з обмінів, які роблять ваші друзі, там дворівнева система, але тепер ще ви можете налаштувати додатковий бонус. Можна налаштувати, щоб ви з другом отримали по 2,5 євро, коли він відкриє картку. Можна забрати 5 євро собі або віддати 5 євро другу. Так як віртуальна картка коштує 10 євро, то я налаштував, щоб 5 євро поверталось вам, тому вам ця картка обійдеться в половину вартості. Тому якщо плануєте відкривати картку, то знайдете посилання в описі до відео. Ну а де заробляти крипту, щоб можна було її потім витрачати цією карткою, я розповідаю в телеграм-каналі, посилання також в описі. Але окрім картки Trustee є ще інші цікаві варіанти, про які я в курсі, ви про них також час від часу мені пишете, але, на жаль, в мене поки що з ними не задалось і поки що їх не можу відкрити. Наприклад, картка від біржі Bybit, яка дає зараз декілька відсотків кешбеку, там з деякими обмеженнями, якщо не помиляюсь, залежить від статусу аккаунта. Точно я не пригадаю, які там зараз умови, але картка по відгукам непогана і знаю, що багатенько людей нею вже користуються. Вона доступна для відкриття, якщо вам, звісно, пощастило, а не так, як мені, бо в мене чомусь аккаунт не підходить і просто не дає відкрити цю картку. В підтримку я, звісно, вже звертався і поки що без результату. Також я записався в чергу на відкриття картки від біржі whitebit і вже пройшло декілька місяців і теж поки що без результату. Я вже також звертався в підтримку і там кажуть, в принципі, те саме, що я вже чув, тобто там є якась конкретна квота, обмеження, скільки карток можна відкрити в певній країні, і там заявки обробляються наче як в порядку черги. Але до мене за декілька місяців черга поки що, як бачите, не дійшла.
Ця картка також дає кешбек, але на певні категорії, причому ці категорії можна змінювати щодня, якщо я нічого не плутаю. Про ці картки я планував робити відео ще раніше, але схоже, поки що це відкладається. Навіть якщо я відкрию картку, вже не знаю, чи буде в мене бажання робити якийсь огляд. Але ви самі можете пошукати інформацію про дані картки. Стосовно картки Trustee, я не змінюю свою думку, і добре, коли така картка є в запасі, але як бачите, є вже і інші варіанти, з'являються варіанти, які пропонують, наприклад, кешбек, тому дивіться для себе, що вам зручніше, вигідніше, порівнюйте. Я навіть не знаю, чи згадувати про криптокартку від Weld Money, тому що по оплаті в гривні вона була доволі вигідна по курсу, але для когось буде мінусом, що вона працює на базі Юнекс-банку, тобто український банк, і можуть, наприклад, виникнути там запитання, звідки гроші, якщо ви будете активно юзати цю картку і будете робити там активно покупки. Але в цілому хочу сказати, що вони якось притихли і не видно, щоб вони розвивались. Деякий час тому вони оновили реферальну програму, плюс давали 2% в стейблкоїнів в гривні, але на цьому і все. Немає анонсів якихось нових планів. Пройшло вже доволі багато часу. На початку там були доволі такі грандіозні плани, але нічого поки що не видно. Тому я навіть не знаю, що тут сказати. Напишіть, будь ласка, в коментарях свій досвід користування, якщо ви маєте одну із згаданих карток у відео або, можливо, якусь іншу криптокартку, буде цікаво почитати. Також в описі до відео я залишу посилання на збір для мого друга, збір тягнеться вже доволі довго, і тому, якщо у вас є можливість задонатити пару гривень, я буду вам за це дуже вдячний. Дякую і до зустрічі у наступних відео.